Організатори заходу, які нібито зібрались, щоб обговорити проблеми доступу до правосуддя Л Г Б Т, анонсувавши його на сайті столичного прес-центру, де, до слова кажучи, немає жодної помітки про попередню реєстрацію та обмеження, не пропустили нашу знімальну групу задля висвітлення цієї теми лише через те, що, як вони висловились, ми з вами не знайомі, назвавши це об'єктивною причиною для заборони зйомки. І, як на мене, це дуже цікаве формулювання порушення свободи слова, яке вже нагадує цензуру та розподіл на своїх та чужих, що, власне, є порушенням прав журналістів на доступ до інформації. Серед учасників круглого столу були анонсовані, зокрема, координатор проєкту із захисту прав представників Л Г Б Т К Т І спільноти, Українська гельсінська спілка з прав людини та директорка громадської організації «Київ Прайд». Мабуть, обговорювали державну таємницю, що закрились від преси. З огляду на таку таємничість ми зв'язались телефоном з гей-активістом, щоб поцікавитися в нього, а чи дійсно подібні громадські організації допомагають у вирішенні проблем, які виникають у реальному житті, та з якими, власне, проблемами стикаються відкриті геї.
З насиллям стикаюся понад п'ятнадцять років. Насилля і агресія були різних рівнів. Від дуже важких рівнів, коли мене фізично і збивали, я не міг у своєму містечку Бобровиця вийти в магазин сходити, тому що мене обхаркували, незнайомі люди били е, прямо по дорозі, е, на вокзалі кричали «підарас». От, е, в університеті я був відкритий гей, мене били. Е, двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року на ширмі української битви екстрасенсів мене жорстоко побили і була спроба мене вбити. Ем, одна із причин цього всього – це гомофобія, однозначно.
Також він розповів нам, наскільки часто стикається з агресією у свою адресу та в чому, власне, проявляється ця агресія з боку інших людей.
Стикаюся фактично постійно, або і агресія йде е, від е, людей в реальному просторі, або це телефонні дзвінки із погрозами мене, це терор психологічний на почту, в соціальних мережах. Я в поліцію неодноразово вже звертався, роздруковував ці всі погрози, всю цю жорстоку маньячеську агресію в свою адресу на ґрунті ненависті до того, що я відкритий гей. Але поліція ніяк не відреагувала. По сей день заяву в поліцію писалися мною і при коли мене збивали, були свідки, понад три заяви було написано, зафіксовані побої. Поліція ніяк не відреагувала, а ще мої заяви пропадали.
За словами гей-активіста, правоохоронні органи відкрито не відмовляють у наданні послуг, однак він не бачить результату від звернень та розслідувань. А також додає, що змушений сам собі допомагати, використовуючи психологічну освіту.
Так само щодо погроз фізичної розправи в інтернеті, розсилання моєї домашньої адреси на різні сайти, щоб до мене якихось маньяків, психопатів, психічно хворих людей натравити. От ніякої реакції не було. Кіберполіція відмовилася. Фактично більше вже п'ятнадцять років. Я до настільки до цього звик, що я навіть і не реагую. За освітою я психолог, я проводжу сам собою психотерапевтичну роботу, різні психотерапевтичні вправи, методики, починаючи від відомого всім психотерапевтичного списку Робінзону і інші психотерапевтичні засоби, і так само як перший відкритий гей-екстрасенс за всю історію української і російської битви екстрасенсів, я проводжу сам собі чистки.
Громадські організації на кшталт тих, які не пропустили нас на круглий стіл, часто виступають у якості співорганізаторів маршу рівності, який проходить у столиці кожного року. Причому організатори одразу ж попереджають учасників маршу про небезпеку, пов'язану з цим заходом. Не дивлячись на агресію у суспільстві та небезпеку для здоров'я, Любомир говорить, що готовий і надалі боротися за власні погляди та відстоювати права геїв. А також, користуючись можливістю, говорить про власне пророцтво, яке він зробив за допомогою екстрасенсорних здібностей.
Я як громадянин, я вже готую свій фактично плакат, і я обов'язково буду їхати сімнадцятого числа, ризикуючи власним життям, здоров'ям на цей гей-парад, тому що я громадянин України і права геїв для мене понад усе у своєму житті, пройшовши це пекло випробування, проходячи далі гомофобії і нерозуміння, я в першу чергу і як психолог, і як екстрасенс допомагаю геям України.
Угу.
Я відкритий, я видимий, і я своїм прикладом намагаюся показати всім геям про те, що е, немає без якихось ситуацій, які не мають виходу. Завжди вихід є. І м, можна бути щасливим, будучи відкритим геєм. Я як екстрасенс передбачаю і пророкую, що майбутнє України – одностатеві шлюби. Я як екстрасенс перший, хто сказав це пророцтво на території всієї України. Жоден екстрасенс це побоявся сказати. І я, е, от коли пройде час, я, напевно, вже не буду в цьому світі, я відійду, може сто років пройде, але моє пророцтво збудеться.
Стосовно ж доступу до правосуддя, за яке нібито борються громадські активісти, розповідає наступне.
Власне, саме правосуддя, ви маєте доступ, чи там є якесь обмеження, чи вам відмовляють саме через те, що ви маєте такі погляди, або просто відмовляють?
Правосуддя формально ніби не відмовляє, але воно жодного разу не відреагувало. Всі докази, коли були свідки і побоїв, коли були Навіть відеоролик у мене заснятий, як мене били, є доказ. Коли дуже багато є взагалі свідків різного терору у мою адресу, десь понад разів, напевно, сім я звертався в поліцію і потім уже й перестав звертатися, дуже рідко звертаюся. Чому? Тому що реакції немає.
А також говорить про формальність доступу представників Л Г Б Т до правосуддя та пояснює, в чому це проявляється.
Доступ, я вважаю, обмежений. Він є формальний. З однієї сторони, ти можеш піти в поліцію і розказати, от реально, чи побили, бо мене реально фізично били, чи образили, чи нанесли моральну шкоду, і так далі, тому подібне, що травлять. І намагаються довести до самогубства, і в Бобровиці вже один гей покінчив життя самогубством, тому що нестерпні умови люди створювали, і місцеві, і взагалі, ну, от така цепна реакція йде по, по області з травлею гомофобною. Ем, але реакції ніякої все одно немає.
Ми не могли не спитати в нього, а чи є якась реальна допомога від подібних громадських організацій, які нібито борються за права Л Г Б Т, а насправді чомусь не допускають журналістів на прес-заходи, не даючи їм інформації. На що почули наступне.
То я скажу про те, що коли був похорон, а він саме ще теж там з родиною проблема і небагато теж сім'я, то е, я покликав своїх друзів геїв з Чернігівської області і з Києва, ми допомагали нести кришку гроба його родині, були на похоронах, а з Києва ніякої не було реакції, тобто навіть співчуття не виразили Л Г Б Т-організації, хоча його знали.
Ну, тобто, тобто ці організації, вони мало допомагають у таких ситуаціях.
На превеликий жаль. Дуже мало, настільки мало, наприклад, коли мене побили, і я почав телефонувати туди, тільки вони дізналися, що мене побили, вони кидали трубку. Я телефоную, вони зайняті або це саме, немає ніякої відповіді.
Отже, з нашої телефонної розмови з гей-активістом сам собою витікає висновок, що на ділі проблеми геїв лишаються проблемами геїв. Риторичним залишається лише запитання, навіщо потрібні громадські організації, які займаються порушенням статті Конституції тридцять четвертої, Закону України про інформацію, а також Закону України про телебачення та радіомовлення, перешкоджаючи вільному доступу до інформації замість вирішення тих проблем, про які ми почули з телефонної розмови. На захід нас не допустили через відсутність у списках та запрошення. Мабуть, організаторам не так вже й важливо висвітлення цієї проблеми у пресі.